Привіт, панове трейдери та інвестори. Проект на зв'язку з вами System.GURU.Markets. Починаємо із короткої інформації про компанію. Трохи далі вивчимо кожен параметр трохи докладніше. При необхідності можна поставити на стоп. Можна уважно вивчити всі показники розглянутої корпорації. Тепер розберемо поточні фундаментальні показники компанії Biogen Inc., тикер BIIB. Цей відгук створено на основі актуальної інформації на момент 29 березня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets організації Biogen Inc. належить до підкатегорії Нуроу. В оцінці беруть участь 67 компаній, це дуже репрезентативно. Дивіться рішення, прийняті за результатами цього відео. Загальний результат для компанії такий – 8 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 1,5 бала. Якщо дивитися широко, то в межах фондового ринку в цілому. Ви бачите, що середня оцінка для всього ринку в сумі становить 1,9 бали. Проти оцінки 8 балів Biogen Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Biogen Inc. і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за 12 місяців акції компанії Biogen Inc. показали динаміку мінус 34,7 ВІЦ. Проти динаміки цін у підкатегорії 9,2 ВІЦ. Це ні про що однозначно не говорить, але цей факт необхідно мати на увазі. Ринкова капіталізація компанії Biogen Inc. оцінюється в 20,26 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 77 мільярдів доларів. Biogen Inc. припадає на частку 26,317%, це один з лідерів у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 16,71 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією підкатегорії 31 мільярд доларів. Biogen Inc. становить частку 54,431 тисячна ВІЦ. Порівнявши частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне.
Частка Biogen Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 26,317 віц. Балансова вартість становить 54,431 віц, що на 107% перевищує частку ринкової вартості. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії «Добре» 1 бал. Борги організації становлять 6,686 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості становлять 80% власного капіталу. Оцінка за фінансові зобов'язання підприємства «Добре» 1 бал. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить 12,4. Середнє значення для підкатегорії, що дорівнює 0, значно краще, ніж середнє значення для підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже добре 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 1633 мільйон доларів. Прогнозований прибуток за наступні 12 місяців становитиме 2107 мільйонів доларів. На 29,1% більше, ніж на поточний момент. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Баланс вартості компанії та доходу 2,2. Середній показник по підкатегорії становить 4,7, що на 53% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової вартості до показників доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 1 бал. Виручка за останні 12 місяців склала 9270 мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 11 960 мільйонів доларів. Це на 29% більше, ніж на поточний момент. Оцінка передбачуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 17,6% при середньому показнику по підкатегорії мінус 15,3%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 32,9%. Оцінка маржинальності порівняно з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить 44,512%, що на 69% перевищує частку ринкової капіталізації. І це відображає дисбаланс у ринковій вартості компанії Biogen Inc., швидше за все в бік недооцінки.
Розмір капіталу на одного працівника організації становить 2663 тис дол. Тоді як для підкатегорії 4505 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 40,9%. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Сума прибутку на одного окремого працівника підприємства становить 214,6 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії мінус 145,4 тисячі доларів. А різниця між середніми показниками підкатегорії та показниками компанії становить 360 доларів тисяч. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Дохід на кожного працівника компанії становить 1218 тис дол. У підкатегорії 951 тисяча доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 28%. Оцінка обсягу продажів на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Скорочені акції становлять 2,3% в порівнянні із середнім показником підкатегорії 5,7%. Це показник можливого ризику короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 43% для компанії Biogen Inc. Для підкатегорії цей рівень становить 51%. Потенційно цінні папери підкатегорії оцінюються вище, ніж цінні папери компанії Biogen Inc. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 138 доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 194 долари. Різниця між поточною оцінкою та консенсус-прогнозом становить приблизно 80%. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і безкоштовний, посилання в закріпленому коментарі. В результаті аналізу Biogen Inc. Довідкова система оцінки запасів GURU.Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте замовлення, так як відео є оглядовим. Велике спасибі глядачам за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU.Markets.